Чекай, Юра, а ти тоді на кота запис забрав чи ні?
Ну.
Так?
Да.
О, красава.
Дякую.
Добре, люди, я думаю, що після минулого, я те, що вам розказував, ви зробили висновки на рахунок осквернень і на рахунок ласт-фази духів, як відбігати після кімнат, тому подібне, тобто бігти не в духів. Так що зараз не хочу бачити цих помилок. Давайте. Готовність на присутність на все. Я рибку поставив. Так, в РДД ви бігаєте за квадратиком.
А, сексуальна сила.
Хто водить кімнату?
Напевне, Даріон буде водити, або я. Тобто за міткою будете ходити в кімнаті.
Каже, хто виживе, той буде ходити.
Місті тут.
Що ж, список немає?
Прошу?
А, на місці.
Список немає.
Місті Шафран тут.
На місці, на місці.
Добре, що всі готові ще раз на бафи, на... А я спек не змінив, прикольно.
У нас full raid, чи мені релогнутись треба, бо не бачу одного.
Релог.
Ага.
Буря, постав пошту.
Так, кажу відразу, холіпали, тримайте ще протопала, старайтеся по колам віддавати каплі, якщо що, першу каплю дає Анубіс по колу, другу каплю дає Екзібіт, третю каплю дає Шиону. Сімс, ти даєш каплю тільки по колу персональному, коли кажуть, анафілаксія капля.
Окей. Серж, не забувай щиток ще кидати.
Так, Юра, так, по тобі. Так, супер, повірю.
Ти інера назначав?
Я
Інери. Паша по анафілаксії, Харпагон по шафрану, Бордо по гобсеку, Місті по Шиону, Мольфар ти або по собі, або даєш в кого там не менше мани, якщо тебе сніжинкою, ну, сам, ти там сам дивишся.
Угу.
І це вже на пул. Вітала Шафран тут.
Так.
Запускай.
Запускай.
Добре, Спур, ти на Юру на ласт фазі даєш, якщо СС.
У мене що є СС. То так.
Зараз я бачу, да.
Угу.
Я ж кажу на ласт.
Квадрик, я буду АП різати босу, ти, будь ласка, на ХП кричи там, коли кінчається.
Да, і Юр, я буду стояти більш правіше від рейду, як сейвер, щоб видніше було.
А ми типа, ну, все так само, да?
Ну, Локі сейвер. У нас маги теж можуть бути сейвери. У нас Кастфаст і Боро часто дуже випригують.
Добре.
Візьміть темну ауру.
20 там вже було.
Так, я на диспелі, правильно?
Так. Так, без АОЄ. РДД пройшли. Серж, пробуй маленький забрати з мілізони. Чима готуємось? Обсер. РДД проходимо. Активно кліваємо зараз. РДД проходимо, міліки теж. Анубіса прохильте. РДД проходимо.
Іди пріс. Ага, ніфіга собі.
Не клівайте, не клівайте, тільки головне.
Знову РДД проходимо, Юр, проводь далі.
Забери, забери, забери.
Харп, батлерез скоріше по бурі. Забери, Серж, забери.
Борочма.
Харп, дай по бурі батлерез. Серж, забери велику.
Все, Єва помер.
Я помер.
Нам трошки не напрокало, що всі абсолютно в РДД пішло.
Ну, последняя была в мире как раз.
Юр, а ти десь ліча розвернув, що він за спину заспамився? Чи я не зрозумів? Чи в нього буває таке? Шарп.
Просто
Я тікав. То я вже тікав, бо якраз у мене прокнув розсікаючий, і я побачив, що по ньому пішло. Я відбіг, але Сержик не дав таунт, він мене догнав.
Момент дав, то момент не можна клівати, але типу ні, я ніби не рухав лічом.
А, то я кажу, мені чисто візуально щось здалось, значить, це Боря сказав правду.
Причому, що саме странне, я якби відмінив каст і дивлюся, в мене розсікаючий прокнув.
Вічний варто.
Угу.
Ну і майте на увазі, в нас протопал доучується, тобто ми тренувалися, було, ну, відносно непогано, учитує, що він 25 хемку вперше танчить.
Він так дивно вообще просто заспавнився в мені.
Та воно буває насправді. Ну я декілька разів з собою теж таке замічав. Що в 10, що в 25.
Перш, дивись, ще яка для тебе задача. Ти на оцього шаркаря, другого, якого ходиш, ти маєш зберегти тарілку, ти в нього кидаєш таунт і тарілку.
Я за 20 секунд буду, я перегружуся, то що з підлагою.
Тобто вилазить цей другий шаркаря, ти в чатку кидаєш, ну, типу, таунт і зразу тарілку. Тобто якийсь урон вноситься, і збільшує шанси, що він зразу піде на тебе. Тебе пломба не злетіла, ти зараз кастуєш, наче нормально би.
Ну, у мене злетіла потім, пізніше вже.
Ну, до тебе шарк вже під бірсо підійшов, я бачив.
Ну, ще один коментар додам.
Да, Юр, звичайно.
Xbit, якщо це, дивися, свічай печатку, тому що там не так багато кліва, а в тебе взагалі печатка не свічнута. Ну, в Анубіса 420к печатка, а в тебе 0.
Я тут?
Питань немає, я просто кажу, щоб ти свічив печатку. Як зважаєш, це твоє право.
Касочку, ой, касочку, кулак ще, будь ласка, покупай.
Да, і тільки просто під печаткою ти набагато більше внесеш дамагу. Ми ж тут не гонимося за топ-дамаг по лічу. Тут чим більше міліків роздамажать цього, моби не будуть сидіти на одному анубісі чи на варі, а потім вар або ретрик не зможе перейти, бо їх це.
Ну, скажу від себе, як збіг, дійсно, на мені сиділи зараз усі ці ще вурдалаки.
І вони ж заповільнюють ДДшники, на якому всі сидять, типу, і він не може відійти, може не відійти, винести цю чуму на прифаску.
Да, і плюс зараження, і там прям вбиває.
Ну, тобто ж нема нічого важкого, я розумію, що, типу, ти давно граєш ретриком, але
Що там чекай, погнали.
ти тут, запускай.
Квадропи.
Якогось бафа немає, в мене інти менше, ніж обично.
Інти немає. І фласок немає. Юсла, шафран, Файре, Фіре, не знаю.
Да.
Дякую.
20.
Без АОЄ. Проходимо мілі.
Обережно він через нас пробігатиме, не клівайте.
Без АОЄ є.
Чума.
Паш, дай батлеріз.
Угу, зараз.
Каст, чума. Проходимо мілі.
Вставай.
Це я ОЄшем активно. Проходимо мілі.
На мені далі треба пройти. Ще зараз проведу. Проведи, будь ласка.
Прохильте, прохильте.
Чума.
Чума дивимось. Шафран.
Шафран.
Ой, далеко, далеко, далеко dispel. Не було dispel.
Алісанде, батлерез. Мілі.
На мені.
В РДД йдемо.
Чума 3.
Чума дивимось.
Єва.
Єва. Просто діспельте його. І проходимо далі, далі проходимо.
Трапа.
Далі.
Буде перефаска. Давай, Анубіс мастера.
Ману, будь ласка.
Тобто здаєте комбо мани?
Мілі лінкують.
Піт, вийди, будь ласка.
Зуби по Єві.
Буля, вийде. Рана мало, мани немає, якщо що.
Єві, читай на ману.
Вийди, Ксавт.
Перефаска. Серж, я тобі казав, що яку сторону. Ну,
Та вже я добивали, я спеціально так зробив.
Іди сюди, зробимо ретаунт з тобою.
Сейвери на дистанцію.
Квадратик.
Давай, нажимай, нажимай, нажимай таунт.
Хто перший дає?
Там протопал перший дає, другий ти. Кіт в альфі. Кіт в кружочку.
Ви п'єте там твій.
Розбіглись.
Повернення.
Давайте отак будемо ставати, да? Рівно. Рівно, рівно вставайте.
Олегеру.
Гера? Зар, Гера.
Є, є, є.
Розбіглись, розбіглись. Зіграли по. Знов кіт кружок.
ШП Ромбіку протопал.
Граємо по ромбіку більше, по ромбіку і по трусам добиваємо. Добре. ДД хіли не збігаються. Розбіглись мілі. І відразу в квадратик рівненько.
Як буде інер в шамана, будь ласка.
Добре, все, бачу. Кільте?
Зіграли по валькам.
Анубіса сходили.
Одна валька.
Ну дайте стан якийсь туди, ну.
Добре, Мась, прочитай на ману. Зараз на ману прочитай.
Гопсек, мені треба будуть зуби.
Осквернення, осквернення.
Гопсек, зуби по Даріану, пліз.
Зуби ще раз.
Я дав.
Є.
Угу.
Стали рівненько в квадратик. Рівненько.
Скоро фаза.
Цей валік вибиваємо.
42% Назар, точно?
Так.
Добре.
Один.
Осквернення. По кружочку стан. Осквернення. На край підійшли. На край всі. Мастера. Мазь випригуєш, даєш на ХП.
Дав мастера.
Я ж пам'ятаєш, ти танка діспелиш і забираєш стару ціль.
Не підходь, Шону. Шону, вийди.
Та не...
Бля, ну це не прохилюється.
Дайте мастера... Комбомани дайте. Місці, дай батлерез.
Брай старого духа з мене. Просто старого.
Дайте свої фласки, якщо є.
Реген ману.
На тобі Юра є СС.
Міміки.
Є.
Обсек, як вийде на перефаску, дасиш бистрий гімн на минуту до кімнати.
Ну, постав на мене якийсь кружок чи щось таке.
Перейшли перефаска, дограємо старого духа,
Забери з мене духа, забери з мене духа.
нового дотуємо.
Нічого забий.
Стоп, стакнулись в центр всі.
І за кружочком пішли. І рухаємося на портал, на портал. Кільтерейт. Будемо йти ліво. Поки що чилим. Пішли. Тут стоїмо. Рухаємося. На вістрі отут чуть-чуть стаємо. Не спішіть, не спішіть, все добре. Рухаємося ще. Проходимо.
Нагадую, буде осквернення і зіграйте гарно в духа, щоб добили до духів.
Проходимо далі. Все, стоїмо.
Вийшли, вийшли, вийшли.
Подіспельте хілі, вони в салі.
Рухаємося.
Переходимо. Вампірики, перейдемо там на минуту, прочитаю.
Юр, даш істу?
Зуби відкатились.
Давай на наступну, блін.
Да, добре, давай вже.
Добре, зайшли за ліча право-ліво і осквернення відразу під за ліча. Все, за ліча. Сховались. Орк, СС накастуй.
Біжіть, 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 вже,
Чи є?
На мені є, на мені є. Пальчик, старайся ловити трохи, бо в мене дуже багато залетіло.
Біжіть, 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 біжіть.
Не віддавай просто так каплі.
Там застанили в воздусі якраз коли мали в точку ловити.
Стоп, стоп, тут. Центр.
Давайте, йдемо на портал. Сопран, давай тотем і давай кулеметник ману. Ліво йдем. Відпускай кулеметник, все, відпускай, давай до нас.
Харб, на всякий ти що Харб, ти в кімнаті патолоресуєш, якщо що, відразу без команди, якщо хтось вмре.
І проходимо. Проходимо далі. Так, Анубіс, я заколю тобі капельку після виходу. Проходимо ще. Йдемте далі, йдемо далі. Ема по тьмі, ема по тьмі. Захилити рейд. Дефайл. Добре.
І за ліча ховаємось.
Анубіс, давай каплю.
Можете задати бурсти зараз.
Давай істу.
Серж, ти задалеко стоїш, ближче, ближче підійди. Вони мимо тебе прилітають. Отак, да-да-да.
Боже, як я получаю дамаг. Давай, тепнемось. Дефайл, дивимось.
2 секунди.
Повернення, розбіглись. І за ліча сховались.
Гопсек, зубки мені. Можна вже. Відведу трошки.
Не підходьте впритул до ліча ніколи.
У мене все залітає, пал, лови якось, бо мене зараз кладе просто. Рухаємося.
Серж,
Бордо, Харпагон по інеру в гопсека кіньте. Ти їх таунти, таунти. Давайте йдемо на портал.
І ліво будемо йти.
Є масакра, якщо треба.
Добре. Просто забийтесь в куточок поки. Все, йдемо. Виходимо, виходимо, виходимо. І ще далі йдемо, і тут духів. Давайте у духів більше бити. Стійте, стійте, не забігайте, не забігайте. Кружочок, кружочок знайдіть. Проходимо далі. Багато падає тут. Чекаємо. І ще проходимо.
Екстазі, ти по екзібу досиш батлерез після
І ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і ТП буде.
І на другу сторону біжим, за лічом скоріше.
Все, добивайте, ставайте його.
Ага, я понял. Вибачаюся, Екстазі, я не подумав, що там що не зразу спускатись.
Просто бийте, просто. Блін, ну потужніші.
На мужика, на мужика, не розходимося. Ні, мене здивувало, що ми насправді настільки один раз був сейвер, ну, типу два сейвера, всі остальні вальки ми спокійно вибили.
Що там вибились дуже легко.
Даже оті останні, дивись, Юр, я чого кажу бити. У нас бувало таке, що люди починали грати по лічу, на вальках не давали стани. І типу вальки встигали вибігти до перефаски. І мені краще, щоб отак от грали клівом. І, ну.
Ну, але ми перевели ліча, типу.
А я, ну так ще добре, ми ж збоку брали.
Да,
Ну там, типу, як появилась валька, 1% лишався, ми свічнулись, а доти то залишились.
Не знаю, я не свічився, я тулив по лічу.
Я теж ліча бив, якщо що.
Я просто пам'ятаю по наших тралях. У нас було таке, що 3% лишаємося, я кажу, по лічу тулим. І вальки вилітали там, чи не зайшла питка, ну, заповільнення, чи не дали стани. Вальки вилітали, ми виходили без двох людей.
Ну це да, це неприємно.
Коли я бачив, що в нас вальки спокійно вибиваються, то не хотів ризикувати.
У мене таке питання, Мольфара, ти в кімнаті прив'язуєшся чи що?
Ні, бігаю.
Бо я бачив, ти два рази так застряв у стіні. <laughs> Прям на тоненько.
Коли ти живеш в хілботі, то там.
Куря, хотіли ж... А, ти ж холіпаном хілив. Ердру там в кімнаті. Я коли прив'язувався, мені так добре було, тобі не передати. А коли я раз помер від того, що прив'язався, тепер приходиться потіть в кімнаті.
Ні, я ж не за те, що ти кажу, що виглядало як наче прив'язаний, бо пробіг Юра, всі пробігли і дивлюся, Мольфар в стіні там <laughs> біжить.
Бора, ты тоже написал, правильно?
Я написав. А хтось писав?
А хтось ще писав?
Діма, ти не писав випадково?
Квадро, от виб'ю я Глору, не будеш ти мене передамажувати.
Покажіть, будь ласка, ХПС.
Ух, ніфіга собі, де це тут психанув.
Там два хепала, типа, от із-за цього ж вони крадуть один в одного ХПС.
Угу.
Ой, то що я логи не залию, там Бора, походу, мого мага доганяє. Навіть полічу до мага, я подивлюсь.
Ну то якщо доганяє, то ще не догнав, значить.
Це Боро?
Да.
А й крадуть ХПС, танк живий, добре.
Ні, та я не в тому плані. Це, бо логи не писалось, чи не знаю, то я чисто для себе хотів глянути.
Та я не знаю, треба буде глянути, ніби писалося.
Все одно не можна залити там якийсь баг на серваку.
Логи є чи логів нема?
Нема.
Ну, я
Що, пацани, заказуйте лут.
Я хочу коня.
Два коня, будь ласка.
Я теж хочу коня.
Дивіться, падає кінь з приливом, я забираю і бажаю вам хорошого вечора. Так буде.
Ні, йдіть в сраку, у мене ще ні одного коня нема, у вас вже є сказано.
Боря, вибирай коня чи глор.
Коня і глору.
Але я скажу так, ти походу глору і так забереш було.
Вона не впаде, щас побачиш. Я ж казав.
Чекай, що ти мені дві теренаски показує.
Мені падение.
Друге погане дуже, да.
Я думав, що прилів і Теренаска.
Давайте тірінасочку.
Все, дякую вам, гарного вечора.
Дякую.
Дякуємо.
О, до речі,
Дякуємо, удачі.
Що це, розріки палка стріляє, чи що?
Ну все, потужніше.
Ну все, за тапочки забудь.
Блядь, перестаньте нахуй. Віддавайте ту палку комусь, блядь, мені б тапки дайте.
Так, Мальцев, у тебе ж там був мінус до ролу.
Да?
Ага.
Мінус.
На тобі ГП за то. Добре, давайте коника ролимо.
Блин, я вийшов з паті. Я про нього забув.
Ти йди. Кінь рол, скажи чесно, скільки кинув.
Патю.
Всі паролили?
Нет.
Чекай, чекай, чекай.
Давай, Мальцев.
Ні-ні, давайте я з палкою обмежуся, віддавайте.
Давай, та я так і думаю.
Сука.
79 кинув.
Добре, Боро, я тобі даю. То,
Там Боро і Маус по 91.
Та я знаю, ну в Мальця від двох шмоток.
Коня віддали просто кінь рол.
Потрошку, да. Хай буде тож.
Він спочатку має нанити, набухтіти, а потім йому все підряд, коротше, робить.
А жінка кидала.
Все, всем пока.
Всім дякую.
Давай, добраніч.
Буря, гарний рол.
Віддай йому, хай там додіває свій другий спек.
Не треба було ролити.
Я ж хочу хоч щось виграти. Хоч колись.
Стоп, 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 на тобі. Все. Обично.